Своє рідненьке Чорне морюшко. Колись якісь туристи жалілися на цих сонечок. Оці що ось вони. А, і ось. <laughs> Малесенькі. А, чесно, після ну, певних подій я щиро, душевно, світло, сердечно рада їх бачити. Краса. Це наші на морі. Да, так що не жалуйтесь на те, що є. Радійте. І благодаріть. І все буде добре. І з кожним днем все краще і краще. Далі буде. Любіть життя, воно прекрасне.